Завершуємо робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі С Т Н. Наша команда розповість про те, чим жили упродовж останньої доби Нововолинськ, Волинь та Україна. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. У Нововолинську уперше відзначили День національної поліції. Робоча нарада міністра енергетики Ігоря Насалика з працівниками вугільної галузі, на якій були і нововолинці, відбулася напередодні. Про це також останні події, що трапилися на Волині та в Україні. Далі більш детально. Напередодні в Україні вперше відзначили День національної поліції. Дату святкування обрали не випадково, адже саме цього дня президент України Петро Порошенко підписав закон про національну поліцію. Із першою річницею урочисто привітали і нововолинських правоохоронців.
Рік видався нелегкий. В країні триває війна і економічна криза. Та за цей період реформ вдалося збудувати міцний фундамент у створенні нової поліції. Про це свідчить і те, що люди стали більше довіряти правоохоронцям, а ті, в свою чергу, змінили ставлення до роботи. За словами начальника слідчого відділу, після реформування та переатестації в поліції залишилися найдостойніші працівники, і на них лягла велика відповідальність перед жителями міста. У день професійного свята їм побажали гідно нести службу.
Дозвольте вас привітати, побажати вам саме основне – це здоров'я вам особисто, близьким вашим родичам, дружинам, дітям, щоб завжди ж знали і воно приходило у відповідність, день перебування на роботі рівнялося дню перебування вдома, ніхто ніколи не затримався під час роботи, гідно виконував покладені на вас функції, достойно представляли інтереси держави, захищали права і свободи громадян, дотримувались законів і насамперед дружелюбними були серед людей. Хочеться, щоб ми дійсно виконали покладені на нас функції. Хочеться, щоб і так і надалі продовжувалася наша співпраця з міською радою, з прокуратурою міста, з іншими структурами, з якими ми співпрацюємо заради досягнення однієї мети.
Нова поліція працює і за новими принципами. Головне – налагодити співпрацю і взаєморозуміння з громадянами та завоювати їх довіру до кожного, хто носить погони. Привітав нововолинських поліціянтів і міський голова Віктор Сапожніков. Висловив сподівання, що у найближчому майбутньому відбудуться позитивні зміни в організації роботи та матеріально-технічному забезпеченні правоохоронних органів. І міліція перетвориться на поліцію, змінивши не лише назву. А також розповів, що сподівається на закон про муніципальну поліцію.
Мрію про те, що у нас буде прийнятий закон і про муніципальну поліцію. І врешті-решт ми десь звільнимо вас від якихось обов'язків, візьмемо цю функцію на себе, будемо фінансувати муніципальну поліцію, яка розвантажить вас, а ви будете займатися більш такими серйозними справами, кримінальними якимись, можливо, там, економічними злочинами або ще якимись речами. Сподіваюсь, що закінчиться війна. І вас так само не будуть призивати в АТО, бо багато хто з вас, мабуть, їздив туди і бачив на, на власні очі, і приймав участь в тому, щоб мир і спокій був на теренах України. Тож дозвольте мені від імені міської ради, виконавчого комітету і, безперечно, від себе особисто побажати всім вам миру і добра, щастя і здоров'я, благополуччя, родинної злагоди. Хай все буде у вас добре і Божої вам благодаті. Дякую вам за службу.
Від імені міської ради та виконавчого комітету очільник Нововолинська привітав правоохоронців почесними грамотами, побажав сумлінно виконувати свої обов'язки і гідно захищати права та свободи громадян.
Міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик відверто обурений діями деяких гірників державного підприємства «Волиньвугілля» через їхню не зовсім адекватну поведінку під час протестних акцій. Напередодні відбулася робоча нарада профільного міністра із працівниками вугільної галузі, головами профспілкових первинних організацій, серед яких були і представники із Нововолинська.
Голови профорганізації Незалежної профспілки гірників України були присутні на нараді в Міненерговугілля, що проходила під головуванням Анатолія Корзуна, повідомляє БУХ. Представники міністерства, голови облдержадміністрацій, представники трьох профспілкових об'єднань вирішили звернутися до прем'єр-міністра Гройсмана щодо виділення додаткових коштів на вугільну галузь у цьому році та забезпечення її належного фінансування, пише на сторінці у Фейсбук голова ен пе ге у Михайло Волинець. Також на обговорення проблем вугільників на нараду до Насалика прибув Володимир Гунчик. Профспілкові лідери розповіли про критичну ситуацію на копальнях та невиплату зарплати шахтарям. Обговорили ряд соціальних питань, що стосуються працівників вугільної та торф'яної галузей. У ході наради міністр повідомив, що до Дня шахтаря відбудеться зустріч профільного міністерства, народних депутатів України, голів областей і профспілок з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, щоб обговорити питання виплат шахтарям до кінця року. Цікаво, що Ігор Насалик, піднімаючи тему призначення керівника Д П «Волиньвугілля», висловив відверте обурення. Вочевидь, міністр ознайомлений із ситуацією, як проходять акції протесту на держпідприємстві.
Після відновлення малого прикордонного руху на українсько-польському кордоні ажіотаж. У чергах стоїть вісімсот сорок автомобілів. Найбільше їх скупчилося на митному пункті пропуску Ягодин. Там аж двісті автівок.
Про це заявив помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян, повідомляє канал сто дванадцять. Станом на восьму ранку на всіх пунктах пропуску на українсько-польському кордоні накопичилося приблизно вісімсот сорок автомобілів. Однак це менше, ніж ми спостерігали вчора і позавчора. Якщо пікове навантаження на основних напрямках було більше трьохсот автомобілів упродовж вчорашнього дня, то сьогодні найбільше навантаження ми спостерігаємо на пункті пропуску Ягодин. Це близько двохсот автомобілів. На інших пунктах пропуску середнє завантаження близько сотні автомобілів. Тому певна тенденція до зниження скупчення автотранспорту у зв'язку з відкриттям малого прикордонного руху вже спостерігається. І ми сподіваємося, що десь з понеділка кількість автотранспорту ще зменшиться, заявив він. Із його слів, для періоду літніх відпусток кількість автомобілів у півсотні на виїзд з України – це нормальні завантаження. Думаю, що до цієї цифри ми повернемося приблизно до середини другої декади серпня, зазначив Слободян. У той же час прес-служба Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук відзначає, що найбільше скупчення автомобілів зафіксовано в пропускному пункті Ягодин авто у Волинській області – дві сотні автомобілів. сто сімдесят машин очікують черги в пропускному пункті Угринів. По сто автомобілів стоять у чергах до пропускних пунктів Шегині, Устилуг та Краковець. У пропускних пунктах Рава-Руська та Грушів зафіксовано по шістдесят автомобілів і п'ятдесят автомобілів у пропускному пункті Смільниця.
Стрибунки у висоту Ірина Геращенко та Юлія Левченко завершили передолімпійський навчально-тренувальний збір у Луцьку. На стадіоні «Авангард» вони провели десятки тренувань разом зі своїм тренером Іриною Пустовіт, удосконалювали техніку та поліпшували витривалість.
Про це йдеться на сайті Федерації легкої атлетики Волинської області. Ми виконали увесь обсяг запланованої роботи і летимо у Бразилію із хорошим настроєм та планами. Окремо хотіли б подякувати Луцьку за підтримку і чудову організацію збору. Нас усе тут влаштувало, тому ми маємо плани готуватися до наступного сезону саме у секторі авангарду, розповіли прес-службі Федерації легкої атлетики Волинської області Ірина та Юля. Нагадаємо, що на луцький збір Левченко приїхала із польського Бидгоща, де стала бронзовою призеркою чемпіонату світу.
Міненерго вдалося позбутися впливу фінансово-промислових груп. Після допиту у Генпрокуратурі лідер радикалів заявив, що депутатів хочуть залякати. Освітянам збільшили стаж для виходу на пенсію, а у штабі АТО повідомляють про збройну диверсію. Ворожі розвідники відкрили вогонь з гранатометів. Про ці події далі у короткому огляді всеукраїнських новин.
За три місяці Міністерству енергетики та вугільної промисловості вдалося позбутися впливів фінансово-промислових груп на прийняття тих чи інших рішень. Про таке в ефірі П'ятому каналу заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Є енергетичний ринок і на ньому усі працюють в однакових умовах. Жодна з фінансово-промислових груп, яка працює на цьому ринку, не має жодних преференцій, наголосив міністр. Нагадаємо, Міненерговугілля наполягає, щоб Україна стала учасником експорту електроенергії за кордон. Розроблена повністю програма, і на сьогоднішній день нею зацікавилися Канада, Сполучені Штати Америки та європейські фірми. Народний депутат України, лідер опозиційної фракції Радикальної партії Олег Ляшко після чергового допиту у Генеральній прокуратурі України заявив про те, що правоохоронні органи не можуть використовуватися для зведення політичних рахунків.
Не може прокуратура викликати на допит фракцію опозиційну Радикальної партії у повному складі, навіть Героя України, члена нашої фракції Юрія Шухевича, теж викликають на допити. Ми переконані, що зведення політичних рахунків влади з нашою політичною силою через нашу опозиційну позицію і політику, зведення рахунків з використанням правоохоронних органів – це є злочин, за який треба буде відповідати.
За словами політика, його фракцію такими методами залякати не вдається. Нас хочуть змусити мовчати, щоб ми припинили боротися і дали можливість владі спокійно грабувати українців. Не дамо, не залякають, не припинимо боротися, наголосив нардеп. Кабінет міністрів збільшив стаж, необхідний для виходу на пенсію співробітникам освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Про це повідомляють українські новини. Таким чином, стаж буде збільшено на п'ять років до тридцяти років, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Постановою, зокрема, передбачено, що пенсії за вислугу років співробітникам освіти встановлюються за наявності спеціального стажу станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року не менше двадцяти п'яти років. Після першого квітня стаж, який необхідний для отримання пенсії, збільшується на шість місяців щороку, поки з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого не досягне тридцяти років. На Маріупольському напрямку ворожа диверсійно-розвідувальна група наблизилась до позицій українців та відкрила вогонь із гранатометів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Близько десятої години вечора під прикриттям темряви група противника в кількості до восьми осіб підійшла до опорного пункту в районі Богданівки. Тримаючись на відстані близько п'ятисот метрів, диверсанти відкрили вогонь з гранатометів та стрілецької зброї, йдеться у повідомленні. Як повідомляє штаб, українські захисники були готові до провокацій та дали гідну відсіч. За годину противник відступив у зворотному напрямку. Втрат серед особового складу української сторони нема, наголошують у штабі. Загалом за добу зафіксовано сорок два випадки відкриття вогню. Уже традиційно найбільше обстрілів на Донецькому напрямку.
Ось таким видався інформаційний тиждень. І з вами працювала Іванна Білішук. Вже з понеділка в цій студії зустрічайте мою колегу Наталку Матвійчук. Я прощаюся з вами, бажаю вдалих вихідних і дякую, що дивитесь.